Міський будинок культури «Народний дім» офіційно став палацом. З нагоди перейменування і відбулося урочисте відкриття. Перетнути стрічку запросили керівників міста та району. Спостерігали за святковою процедурою і журналісти нашого телеканалу.
Цьогоріч Народному дому виповниться 120 років, тому зміна статусу культурного закладу є добрим подарунком для коломиян та працівників установи. На церемонію урочистого відкриття запросили поважних гостей. Окрім керівників міста та району, прийшли на свято і метри культури. Зокрема, можна було побачити на заході Дану Демків, Сергія Козлова, керівників музичних шкіл, депутатів. Благословив дійство єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. Саме він і подарував новоспеченому палацу культури ікону Ісуса Христа. Справжнім іменинником того дня виглядав директор Народного дому Юрій Михайлюк. Він впевнений, що з дня перейменування у культустанові розпочнеться новий етап.
Я вважаю, що це була мрія всіх коломиян, адже ми повинні розвиватися, культуру рідного міста ми повинні підносити на найвищі сходинки нашої свідомості. Розвиватися, звичайно, плануємо і тільки вперед, і вперед, і завжди нові починання. Не забуваємо, звичайно, старе, оновлюємо все так, щоб про наше місто говорили у цілому світі.
Очікують змін на краще керівники міста та району. Зокрема, міський голова Ігор Слюсар хоче, щоб новий палац культури став справжнім осередком культурно-мистецького життя всього регіону. Підтримують його і голова райдержадміністрації Михайло Негрич та депутат обласної ради Богдан Гдичинський.
Без сумніву, нас не цікавила зміна вивіски. Нас цікавить тільки підвищення якості роботи, взагалі культури, ну і частково Палацу культури «Народний дім». В чому зміна має бути? Ну, по-перше, Палац культури передбачає більший штат керівників народної самодіяльності, від чого і залежить кількість колективів. Ну а кількість колективів нас теж просто не задовольняє. Нас цікавить якість колективу. А ви знаєте, що два нових самодіяльних оркестри в нас вже працюють народних інструментів і доробкових. Тобто ми пішли навіть вперед. Ми спочатку збільшували кількість колективів, а потім вже підвели статус юридичний під будинок. Але перша наша вимога – це обов'язково повинна бути приїзд великих відомих артистів. Ми розуміємо, що наш зал недостатньо великий для того, щоб приймати відомих артистів. Ціна дуже велика. Але ми надіємося на те, що будуть меценати, які будуть компенсовувати цю ціну. І Коломия має бачити якісних виконавців, відомих, Так, щоб було наше життя культурне, повноцінним, гарним.
Приємно, у нас була хороша назва «Народний дім». Ну, прийшов період часу, і «Народний дім» так підійшов, міська рада постановила, народ сприйняв. І на сьогодні ми маємо гарну назву «Палац культури міста Коломия». Він дійсно є палац, тому що в майбутньому, я думаю, що наші попередники хорошо працювали, і ми хорошо працюємо, майбутнє покоління будуть працювати для того, щоб Палац культури зробити такий, щоб ми мали гордість Прикарпатського краю, іменно Коломийщини, щоб у нас гарний Палац культури міста Коломиї.
Якщо люди стараються і думають про краще, то треба їх підтримувати, підкладати плече, подавати руку. І сьогодні я небайдужий приїхав, тому що прийняти участь. Дякую керівництву міста, що вони мене запросили. Бо сьогодні не тільки треба прийти, але треба ще й подумати, чим допомогти, щоб не бути тільки в стороні, а бути разом жити зі своїми земляками, радуватися за те, що вони хочуть робити краще, що вони зробили з будинку, роблять палац.
А відкриття палацу зробили по-справжньому європейським. Для всіх присутніх грав джаз-оркестр, а розважати всіх приїхав відомий на Прикарпатті гуцул-хуліган Василь Мельникович. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».